Андрію, після трьох поспіль гостьових матчів Буковина нарешті проведе домашній поєдинок проти агробізнеса. Скажи, наскільки команда чекає от гри перед рідними вболівальниками?
Якщо чесно, дуже чекаємо е, ігру цю, е, тому що наші вболівальники – це як дванадцятий гравець для нас. Вони женуть нас вперед, підтримують, і за це їм ми сильно вдячні. І вже, знаєте, так м, прям хочеться зіграти при наших вболівальниках і е, найголовніше порадувати їх е, перемогою.
У весняній частині минулого сезону ти на цьому полі, на стадіоні Буковина, провів, якщо я не помиляюсь, п'ять матчів, у яких забив три голи. Чи можна сказати, що вдома тобі і стіни допомагають?
Е, Звичайно, як будь-кому вдома завжди допомагають стіни. І тут це, можна сказати, рідне, рідна поляна, е, рідні вболівальники, рідні люди, тому з- е, насамперед не женуть нас е, вперед. Ну і звичайно, що допомагають. А так е, я стараюсь е, допомагати команді будь-де, чи вдома, чи на виїзді. Хочеться е, відзначатися результативними діями.
Розкажи, як Буковина упродовж цього тижня готувалася до цього поєдинку проти агробізнесу?
Е, Ну, готували в звичайному режимі, е, проходили е, тактичні заняття, наіграли деякі схеми, які ми будемо використовувати в цій грі, також там стандарти, і тому як, як, як завжди.
Що можеш сказати про нашого наступного суперника, про агробізнес?
Е, Суперник непростий у нас, е, агробізнес – така хороша команда, яка виділяється от таким колективом, е, які б'ються одне за одного, е, агресивні в атаці, тому нам легко не буде. І як я казав, що нам очки просто ніхто не буде віддавати в першій лізі.
Також цього тижня ми дізналися наступного суперника у третьому попередньому етапі Кубка України. Так, зіграємо із Миколаєвом із Львівщини. Як в команді сприйняли цей жереб?
Е, ну, головне, щоб е, ми всі не розслаблялися, не думали, не недооцінювали суперника. І, і головне, щоб ми налаштувалися як на будь-кого, чи на, там, на Зорю, чи на Колос, так само і на Миколаїв. Тому ми будемо всі налаштовані готуватись до цієї гри.